Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Подивився прогноз погоди. одинадцять відсотків ймовірність дощу. Я думаю, та це небагато. І навіть у вікно не зазирнув. Жалюзі не відкривав, щоб дівчатка спали. Пішов. А дощик іде, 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 іде. Ладно, сьогодні у нас вже друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвер, я ще на лікарняному, але ні, пігулку вже випив. Уколи вчора дружина о сьомій вечора мені забабахала, так що відчуваю себе, ну, не так, не на сто відсотків відновленим, але дев'яносто відсотків вже, я вважаю, є. Бігу до церкви, забіжав в А Т Б, купив пом'янути, як конфети, печення, печиво, хліба. Ну, то, що треба, щоб пом'янути кому сьогодні дев'ятий день. Тому треба більш нікому. Ну, як? Є у, у нього матуся залишилась і мій хресник. Похресник, але ладно. І квіти, і картопля, і все під дощем. І я під дощем, без парасольки. Майже прийшов до церкви. Як пройшла ніч у Харкові. Ну, як завжди, тривоги були, відбії були. Гучних вибухів не чув, як учора. Учора жах було. Сьогодні краще. Будемо сподіватися, що буде краще і краще. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої.